Ми, дорогі діти, ви завершили навчальний рік. Я думаю, що всі нормально завершили, всі перейшли, хто ходив в школу, в вищі класи, отримали гарні оцінки. Я від душі вітаю всіх вас, дорогі діти, з початком літа, Днем захисту дітей. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, добра, щоб ви жили в мирній, спокійній державі. Дозвольте вручити грошові премії. От тут міська влада, наш меценат Сергій Михайлович Ковальчук долучився, Сименко Давид. Єсипенко Наташа, Голуб Володя. Шарук Максим. Петрицький Андрій. Мілошков Микита. Гетьман Олексій.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Хочу оранжевий. О, візьміть оцей червоний.
Пісеньок, які ви будете сьогодні співати. Принесіть, будь ласка, фонограми. А може бути, ця тема зовсім відрізняється від тих малюнків, які ви почали малювати.
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Є? Ну, то добре.
Audio Jungle. Audio Jungle.
І на цій планеті діти в мирі і дружбі хочуть жити. Доброго дня!
Доброго дня, дорогі діти, шановні вчителі і батьки! Я щиро вітаю всіх вас від імені міського голови, від виконавчого комітету міської ради з чудовим святом, святом дитинства, з початком літа. Я бажаю усім вам здоров'я, миру і добра. Хай збуваються всі ваші мрії і всі ваші бажання. А ми зробимо все, щоб ваше дитинство було щасливим. З вами святом!
Всім доброго дня. Дозвольте мені від себе особисто, від імені всіх дяді, тьоті, які працюють в управлінні освіти, в школах, в дитячих садочках, привітати всіх вас із Днем захисту дітей. Бажаю всім вам бути радісними, веселими, щасливими.
Пісня «Моя Україна».
I bought you under where they flew and I warm just the other day. Love, you know I fight for you. I live on the post life for you. Whether you are sweet or cruel, I'm gonna love you either way. Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you. I'm in orbit all the way around you. And I fall out into the night. Can't go a minute without your love, oh love. I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love.
Сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.